Слава Україні, друзі! Це Роман, його вуса, канал Forza Kicks, Come on Play. Сьогодні на огляді у нас топова пара 2023 року серед усіх пар, усіх галактик, сонячних систем. Але сонячна система входить до галактики.
До нашої.
Угу. Тоді, окей, всіх систем і галактик. New Balance 996 в колаборації з Action Bronson під назвою Baklava. Баклава – це пахлава, те, що любите ви, мої солоденькі, і я разом з вами. Отже, New Balance презентував модель 996. До цієї колаборації було два кольори. Червоний – то любов, чорний, до речі, вийшов другим, а першим був, ви не здогадаєтесь ніколи, але найсіріший у світі сірий колір від New Balance. Саме з ним New Balance започаткували модель 996 на ринку, і насправді довго довелось чекати, бо останнім часом New Balance любить нові моделі запроваджувати саме з колаборацій, але у цьому випадку вони випустили сірий і чорний colorway, а потім світ побачили оці баклави. Давайте тоді повернемось до того, хто стоїть за цим кросівком, <laughs> крім Теді Сантіса. Ця історія про Action Bronson. Action Bronson – це репер, це шеф-кухар, це реслер, це ведучий, це чувак, у якого є свій YouTube канал на майже мільйон, може вже є мільйон, про їжу, тому це, в принципі, легендарна особистість Нью-Йорку. І чувак, який був фанатом New Balance дуже-дуже багато років. Нікого не нагадує? Може, колись це чекає і мене. Екшену Бронсону дали добро, йому дали право зробити colorway на 996 модель, і він впорався на 1354%. Чому баклава? Ніхто не знає, напевне. Єдине, що сам Екшен каже, що ці кросівки просто нагадують йому пахлаву. І отак він висловлює свої почуття. Також нік в інстаграмі у нього звучить як «Бам-бам баклава». Напевно, це щось особисте. Чіткого пояснення я не знайшов. Якщо ви раптом знаєте, може десь в треках це згадувалось чи ще щось, пишіть коментар, це буде дуже цікаво і круто. За словами Action Bronson, це найзручніша пара кросівок всіх часів. До того ж він додав, що вона найзручніша навіть якби він не робив на неї колаборацію, а просто ходив, типу, в General Release. І це багато про що говорить. Я перед тим, як знімати цей огляд, походив у парі, ну вже, напевно, з місяць.
Вона нереально зручна. Коли я її дістав з коробки, взув, мені дуже тисло зверху язичок на стопу, і я трошки був розчарований. І це відчуття зберігалось, мені здається, навіть десь до 3 днів. Але потім все стало на свої місця, і це дійсно одні з найзручніших кросівок. Я навіть не знаю, з чим їх порівнювати. Можливо, з іншими New Balance, можливо, з іншими 990 New Balance, але це суперкомфорт. New Balance всі свої моделі 990 версії з першої по п'ятої робив плюс-мінус схожими, вони мали якийсь такий причинно-наслідковий зв'язок між собою. Ця модель ніби стерла все, що перед нею відбувалося. Вони зробили величезний N-лого, він, до речі, рефлективний. Про рефлективність ми зараз ще поговоримо, але вони розширили підошву. У цій моделі вони заюзали піну Fuel Cell, яку New Balance використовували виключно на бігових кросівках до цього, і це найбільш амортизуюча піна, яка зараз в наявності у бренда. Коротше, ці кросівки, вони то лайфстайл, але вони з елементами, точніше, з внутрішніми бігових кросівок, вони дарують неймовірний комфорт, неймовірну пружність. Ну, це прям вау. На підошві також використана технологія NCAP, про яку ми говорили на нашому першому відео в огляді 990 V3 від Теді Сантіса. Вмикайте, якщо пропустили, і ліквідовуйте свою безграмотність, якщо вона у вас присутня стосовно технологій на New Balance. Кольори, які використав Action, це теж окрема тема. Їх тут, в принципі, на перший погляд може здатися трошки наляпано, їх багато, вони різні. Сам Action Bronson говорить про те, що він використовував кольори нашого світу, нашого життя. Таким чином ми бачимо, що на підошві нас чекають 4 відтінки синього, від синього до голубого. Цим він характеризує воду. Коричневий колір відповідає за землю, зелений, напевно, про це він, до речі, не говорив, але зелений має відповідати за рослини. Окрім того, він відзначав цей зелений, темно-зелений і взагалі всі кольори в комбінації. Йому також нагадують черепашок ніндзя. Чувак з Нью-Йорку має право, любить піцу, тому... З цікавого, New Balance вперше на моделі 990 забрав згадування Made in USA з язичка кросівка. Тут зараз залишилось лише Baklava та 990 V6. І про те, що цей кросівок зібраний руками американських платників податків, нагадує лише один невеличкий спогад на заднику кросівка, де ми можемо побачити гордий напис Made in USA. Досить парадоксальних речей. Ми любимо говорити про кількість брендингу і N-лого, і New Balance лого на кросівках New Balance. В даній моделі на носику кросівка логотип New Balance відсутній, що теж насторожує. На підошві ми можемо побачити технологію Endurance, яка дає максимальної зносостійкості нашій підошві. Ми бачимо лого New Balance, Fuel Cell логотип, а також ми бачимо невеликий логотип New Balance з написом Започатковано в 1982 році. Саме цей рік є роком, коли New Balance вперше презентували модель 990 першої версії, і наразі цій серії 41 рік. Отже, це, напевно, найуспішніша, це не напевно, це по факту найуспішніша серія кросівок від New Balance, тому дуже круто спостерігати цей прогрес і відчувати цей комфорт на своїх ногах. Давайте трохи поговоримо про коробку цих кросівок. Вона в такому плюс-мінус стандартному вигляді для New Balance, сіренька, скромненька. Ми бачимо Made in USA вже більш ніж 75 років на коробці написано, і також невелике таке лого Baklava і напис New Balance знизу коробки. Тут у нас звичайний розмір, туди-сюди. Коли ми відкриваємо коробку, у нас немає ніяких спеціальних папір звичайного New Balance брендингу, там немає спогадів про баклаву. Єдине, що на внутрішній стороні верхньої кришки у нас є така синя заставка з призивом відсканувати QR-код, який приведе нас на сайт Action Bronson, який називається Specializing in Life. Це сайт, на якому релізились дана модель і вся колекція Action Bronson під назвою Baklava з New Balance під ці кросівки. Але як жартують люди, які намагалися їх купити, що цей сайт, він дослівно перекладається як той, хто спеціалізується на житті, але жартують про те, що це той, хто спеціалізується на ботах, тому що кросівки були розкуплені за 30 секунд, люди використовували заборонені технології, прийоми, і переважна більшість людей, які хотіли купити ці кросівки для того, щоб їх носити на ногах, не змогли їх взяти за рітейл ціною. Отже, скільки у цій парі шнурків, бо ми звикли до того, що New Balance дуже любить нас балувати трьома, чотирма парами шнурків, як це було в 90-60 з Joe Fresh Goods. Отже, на це питання Action Bronson відповідає дуже просто. Він каже, тут всього одна пара шнурків. Він наводить приклад, що коли ви дивитесь на картину, ви не берете пензлик і не домальовуєте свої штрихи, ви бачите вже готовий витвір мистецтва, і так само з його кросівками. Повертаючись до рефлективу, вся верхня частина кросівка, величезне лого, всі оці коричневі полоски на передній частині і маленький бетлик спереду на носку, вони рефлективні. І цей рефлектив, він іде аж до заду кросівка. Коротше, реально, коли світло попадає на ці кросівки, вони буквально сяють. На устілці кросівка ми бачимо напис Baklava New Balance, він стирається. Ще тиждень назад, коли ми вперше записували це відео і флешка не зламалась, в мене була відсутня лише одна буква, але я в цих кросівках дуже багато ходжу, і тому лишилось лише баклава і Balance. Все, що нове, тут вже стерлось.
Але знову ж таки, це зараз номер один кросівок, в яких я ходжу. По цінам і розмірній сітці. Давайте по розмірам. По розмірам тут все стандартно для New Balance Made in USA. Як ви пам'ятаєте, я завжди беру собі на пів розміра менше свого розміру. Так, при моєму 9,5 US я купую кросівки US 9. Ці кросівки не стали виключенням і, як я вже казав, за 3 дні вони просто ідеальні. Ти забуваєш взагалі, що в тебе на ногах щось знаходиться, ти ходиш в комфорті, ти ніби на таких повітряних подушечках скачеш собі і отримаєш максимальну насолоду. По ціні вони виходили рітейлом, у Штатах це було $220, в Європі це 270 євро, просто відчувайте різницю. А різниця ця $80. Отак. Отак американці від свого продукту отримують отакий от профіт по ціні. І мені вдалося взяти трошки дорожче американського рітейлу, і вони, в принципі, не дешевшають. Тому, якщо у вас є бажання і ви чекаєте, що ціна сильно впаде, я думаю, що вона вже точно тримається десь на якомусь плато, і нижче вона не буде. Ці кросівки привертають до себе багато уваги. Я чув багато як позитивних, так і не дуже відгуків про них. Вони або дуже подобаються, або зовсім не подобаються, тому це ваш вибір. Я від цих кольорів прям кайфую. Ці шнурки, вони дуже круті, ці кольори дуже круті, рефлектив — це кайф, підошва суперзручна. Клас. Для мене це точно топ-1 цього року поки що. Але Action Bronson випустив вже другу версію цих кросівок. Вони називаються Lapis Lazuli, що перекладається як лазурит. Виглядають вони отак. Па-бам. І я можу сказати, що за допомоги мого товариша ми змогли їх придбати на європейському дропі, і вже зовсім скоро, якщо ви захочете, ми зробимо на них огляд. Їм лишилось доїхати до України. Я чекаю синій колір, він скоро прийде. Там ще засвітились третій colorway, але він такий. Він під питанням і його виходу, і його кольору. Але з цікавого, New Balance буде продовжувати колаборацію з Action Bronson, і ми вже бачили модель 1906 на його ногах. І мені здається, що це прикольно. Action Bronson — це та людина, яка реально любить цей бренд, і ця синергія, яка між ними існує, дає нам такі пари, і я не знаю, що може бути краще у світі кросівок. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписатись, написати коментар, який буде складатися щонайменше з 7 слів. Так ми вирішили. І напишіть, що ви любите кросівки, дивитесь канал, вам приємно або неприємно, аби був коментар. Діліться відео зі своїми друзями і недругами. Бажаємо болотам сохнути. Не забувайте донатити. Слава Збройним силам України! Це був Роман, його вуса. Канал Forza Kicks. Цьомки-бомки. Я хотів посередині відео вставити, щоб підписувались, ну вже ладно.